До Росії – зась! Український тригер для іспанця та феєрія від Мессі.
Пошел ты нахер!
З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Лунін запалює в Іспанії. Український кіпер посварився з іспанським тренером воротарів Луїсом Льопісом.
Пошел ты нахер, козел!
Останній агресивно звертався до Луніна, щось жестикулював та агресував. У свою чергу Лунін невдоволено відповідав йому та навіть кинув маніжку на газон. Іспанські ЗМІ одразу ж роздули даний скандал. Перепалка тривала цілих 10 хвилин. Але що найцікавіше, що партнер по позиції в мадридському Реалі Тібо Куртуа тихесенько споглядав і відверто тішився тим, що відбувається перед його очима. Ось вам і відсутність конкуренції у складі, ну і непохитності Куртуа. Ну, чи ми так можемо вважати. Зрештою, перепалка закінчилася дуже швидко, і першим на примирення пішов саме тренер мадридського Реалу. Інсайдер Релево Серхіо Сантос розкрив подробиці даного конфлікту. За його словами, Льопісу не сподобалося, як Лунін виконував одну конкретну вправу. Однак він продовжує наполягати, що цей інцидент є просто відлунням більш серйозної теми. Адже не будемо забувати, що Андрій вирішив залишитися в мадридському Реалі всупереч волі Карло Анчелотті. Справа в тому, що тренерський штаб його досі не хоче, цитує Серхіо Сантос. До Росії – зась. І все. <laughs> А на сьогодні все. До Росії – зась.
Get out! Get out! Get out!
Директор футбольного клубу італійського футбольного клубу Сассуоло Джованні Карневалі зізнався, чому ж насправді зірвався трансфер його гравця до московського недоклубу. 25-річний бразилець Рожеріо мав перейти в московський недоклуб аж за 8 мільйонів євро, але в останній момент трансфер зірвався. Переговори вів його агент, і з огляду на все ми вирішили діяти не як власники і керівництво, а відмовити з етичних причин. Ми не хотіли вести переговори з росіянами, сказав Карневалі в Ля Газета делла Спорт. Директор Сассуоло запевняє, що у клубі є чітка позиція не мати справу з певною країною. До слова, Сассуоло тепер може втратити бразильця безкоштовно, адже в нього закінчується контракт. І погодьтеся, заробити на ньому 8 мільйонів, чи я скажу навіть так, аж 8 мільйонів, знаючи, що його контракт добігає до завершення, і відмовити країні 0,4, ну дійсно заслуговує поваги. Тому від всього українського народу і від себе особисто дякуємо.
Досвід для новачка української прем'єр-ліги. Черкаський ЛНЗ підписав колишнього гравця збірної України Дениса Олійника. Ну і звісно, сума трансферу і термін контракту строго засекречені. Олійник є вихованцем київського «Динамо». Футболіст відомий за виступами за «Металіст», Дніпро, німецький «Дармштадт», нідерландський «Вітес» та інші клуби. Також гравець провів 12 матчів у складі національної збірної України. У минулому сезоні Олійник захищав кольори полтавської «Ворскли», де встиг у 25 матчах за команду Віктора Скрипника відзначитися двома забитими голами та віддати 4 результативні передачі. Вернидуб підписує капітана збірної Руанди. Опорний півзахисник Джихад Бізімана підписав з Кривбасом дворічний контракт до 2025 року. Щоправда, умови контракту наразі не розголошуються. Зазначу, Бізімана – капітан національної збірної Руанди. Останнім клубом Джихада був Дейнзе з першого дивізіону Бельгії, а з 2018 по 2021 рік виступав у Беверені. Підсилення це для Кривбасу чи ні, побачимо згодом, але щось та Юрій Вернидуб у футболі розуміє. Ну а як ви ставитеся до даного трансферу, пишіть у коментарях. А тим часом Ліонель Мессі запалює у Сполучених Штатах. Не вспів він підписати контракт з Інтер Майамі, як вже відіграв два матчі за клуб самого Девіда Бекхема. У дебютному матчі Мессі вирвав перемогу для своєї команди на останніх хвилинах завдяки ефектному голу зі штрафного. Ну а вже у другому турі знову перемога, де Мессі оформив дубль та ще віддав одну результативну передачу. Загалом матч закінчився ефектною перемогою над Атланта Юнайтед з рахунком 4-0. Один із забитих голів Лео відсвяткував із Девідом Бекхемом. Футболіст зупинився та нібито підніс бокал вгору. В соцмережах таке святкування трактують як «потримайте моє пиво». Як на мене, має всі права на дане святкування. Погоджуєтесь? А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!